На залізних стовпах тримається.
Так, синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Це, коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює. І горить та свічка, поки людина не помре, а як помре, свічка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. А чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь-ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє, а коли добра, робить добро, любить людей, то свічка такої людини горить довго і ясно.
Матусю, я старатимусь. Я хочу, щоб моя свічечка ніколи не згасла.
Старайся, мій хлопчик.
Тарасику було 11 років, коли він залишився круглою сиротою. Тяжко жити сиротою в наймах, ким він тільки не був: і погоничем, і нянькою, і воду носив школярам, і пастухом.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу заглядає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, і як кішечка підкрадеться, вижди нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує, той отечество так любить, так за ним відкує, так вже з його сердешного кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю, на тім світі благаєте, немає, немає.
За що, не знаю, називають в гаї хатину тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози.
Не на шовкових пелюшках, не у величому палаці, в хатині бідній він родився, серед неволі, тьми і праці. Але тут він зустрів своє перше кохання.
Мені 13-й минало, я пас ягняток за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Як прийде Оксаночка, скажу: ти моя зіронька.
Ну що?
Ну йди, йди ближче.
Та я й звідси почую.
Знаєш, я кидаю дяка і йду в лисянку.
А Чого, не помирили?
Ні, не те, буду учитись на маляра.
О, так уже годі на кобзаря, підеш на маляра?
Років за два стану маляром.
А що це таке, маляр?
Як що? Що схотів, та й намалював. Захотів дерево, захотів хату, а захотів козака.
Ти бач, он воно що?
Зароблю грошей, поставлю хату з віконницями. Віконниці розмалюю лілеєм або барвінком, а на дверях. Ех, козака змалюю, тебе змалюю, дивитимусь на тебе.
Таке вигадаєш. Бідний ти, Тарасе, у тебе й сорочка не біла.
А ти знаєш оту пісню «Ой, зійди, зійди, зіронька моя вечірня»?
Ну то й що?
Зіронька, то це ти.
Як це? Прирівняв, чим же я до неї подібна?
Гарна ти, немає кращої за тебе.
На всю Кирилівку?
На всю Кирилівку і на весь білий світ.
Посміхнулася Шевченко доля у 1838 році. Було йому 24. Благородні друзі викупили його з рабства, а ставши вільним, Шевченко вступив до Академії мистецтв. Багато в цей період написав віршів, які вважають народними. Микола Лисенко написав музику на 100 творів Кобзаря. Одна з них «По діброві вітер виє».
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги рівне тополю, до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, руга
Хто, скажіть, бо міг подумать, що в такій неволі зберегли скарби б Тараса, незнані ніколи. Ні царі, ні їхні слуги, ні пани прокляті не змогли забрать, украсти ці скарби багаті. І пішли слова Тараса мандрувати всюди, просто в серце западали кріпацького люду.
Шевченко потрібний живим, заявляється дужий і впертий, поставши над часом новим. Хай кожна освятиться хата, з козацького роду коша, де пісня співцева крилата, Тарасова щира душа. Настане той час і година, коли на таланти рясна Шевченкова буде Вкраїна, розквітне вона, як весна.
Поезія і живопис у творчості Тараса Григоровича Шевченка нерозривно пов'язані. Малювання і поезія стали для Шевченка життєвою потребою, вираженням його творчої індивідуальності. До нас дійшло 240 поетичних творів Великого Кобзаря і 1200 мистецьких робіт художника. Видатний митець пробував себе у різних видах мистецтва, а за успіхи у гравюрі йому було присвоєно звання академіка. Тарас Григорович Шевченко – неперевершений майстер пейзажу. Однією з перлин національної графіки є альбом офортів Тараса Шевченка «Живописна Україна», «У Києві», «Видубецький монастир», «Судня Рада», «Свати», «Кавказ», «Дари в Чигирині», 1649 рік. Шевченко створив також і галерею портретів, серед яких є серія автопортретів. Розглядаючи їх, можна ще раз побачити і відчути багатогранність таланту великого сина України. Художня спадщина Шевченка – національна гордість українського народу, а належить вона всьому людству. Портрет Луніна. Лунін – це двоюрідний брат декабриста Луніна, який хотів звільнити кріпаків його маєтку. Марія. Художник змальовує момент, коли мати підходить в покої Мазепи до своєї доньки, благаючи заступитись за батька Василя Кочубея. Показано з'єднання рук матері і доньки, яка безтурботно спить. Катерина. Картина створена на тему одноіменної поеми Тараса Шевченка. На картині ми бачимо постать заславленої дівчини. Художник прагнув, щоб картина була виразною, зрозумілою і спонукала до співчуття. Сліпая з дочкою. На картині сліпа з дочкою. Дочка Оксана спить, поклавши голівку матері на коліна. Мати ніби завмерла, боїться порушити спокій дитини. Біль, утома, смуток і тривога на обличчі жінки. Портрет Ганни Закревської. У Шевченка виникли найпрекрасніші почуття до Ганни, але він усвідомлював неможливість їх відношень і щастя. Робінзон Крузо. На обличчі Робінзона відтворено роботу думки. Він читає Біблію. Це допомагає йому побороти самотність.
Серце митця було напрочуд чутливим до краси, а жінку Кобзар вважав самим блестящим перлом в вінце созданий. Тому й не дивно, що поет захоплювався жінками. Вони хвилювали його уяву, викликали любов.
Жінки в житті і творчості Тараса Григоровича Шевченка посідають особливе місце, а окремо княжна Варвара Рєпніна, правнучка гетьмана Кирила Розумовського. Уперше 35-літня Варвара Рєпніна побачила Тараса Шевченка у своєму родовому маєтку в Яготині навесні 1843 року. Він справив на неї сильне враження.
Шевченко їв і пив, як смертні люди. Годинами міг вдаватися в найпростішій банальній розмові, навіть захоплюватись нею. Він був нерішучий, але водночас похабний аж до необдуманих вчинків. Його не можна було любити.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке єсть тихеє ти слово тоді б промовила мені? Ніякого і не пізнала. А може, протім пригадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав. Веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.
О, якби я могла передати все, що відчула, слухаючи ці рядки, які почуття, які думки, яка краса, який біль. Моє лице мокре від сліз, і це було щастя.
Тарас до зустрічі з Варварою ніколи не зустрічав такої співзвучної собі жіночої душі. Але письменник не зумів притулити її до свого серця. А княжна мучилась і переживала. Остання зустріч з княжною була сердечною. Варвара трималася стримано і гідно. Варвара перехрестила його чоло, та поет вибіг із кімнати. Покидаючи Яготин, був упевнений, що залишає тут друга.
Дуже любив поет свою Україну, порівнював її образ з матір'ю. Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Народжений матір'ю кріпачкою і сам кріпак, він пізнав гіркоту життя, розуміє і відчуває душу людей, їхнє тяжке становище.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, морква зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не стояла б пізно під вербою, не ходила б за вербою з милим за водою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі над водою, заспіває козаченько, ходя по діброві, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де була, що робила, сама собі знає. Кохалася, любилася, а серденько мліло, воно знало недоленьку, та сказать не вміло, не сказало, осталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто й не чує. Не співає соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, як сирота, білим світом нудить. Без милого батько і мати, як чужії люди, без милого.